Привітуліки, привітуліки, доброго раночку. Міма з вами на зв'язку. Сьогодні у нас середа, двадцять сьоме грудня. На годиннику без п'яти сім. І ми виїжджаємо. На дворі ще темно. Сподіваємось, що дорога буде легкою. Ми нарешті звільнились і їдемо додому. Ой, вимотала лікарня, звісно, вона більше морально вимотує, ніж, е, ну, та ще скільки було всяких військових на перекомісії. І, ну, є адекватні, знаєте, такі. Сидить собі чоловічок тихенько, та і все. Один з паличкою, другий без палички, але сидить культурно. Ну, є же. Банка оцих, як оце, енергетики, енергетики. Нон-стоп, во. Банка за банкою і рот не затикається. І оце з восьми до пів першого, я не знала, я думала, у мене мозги репнуть. Слухати його. На весь этот, і бу-бу-бу, і бу-бу-бу, і бу-бу-бу. І, ну, я ж не замовкаючи. Все, коротше кажучи, ми їдемо додому, у нас все нормально. Дякую всім, хто вчора бажав успіхів. Перекомісію Вова пройшов. Групу інвалідності подовжили на терміном на два роки до першого січня двадцять шостого року. Є одне але, довго його там сьогодні маринували, мурижили. Всі виходять і виходять, а мого немає. Думаю, чи його там прив'язали, чи що робити, куди бігти. Е, вирішували вони стосовно направляти на встановлення кардіостимулятору чи ні. Ну, поки що обмежились попередженнями черговими і м, призначенням щороку відвідування і консультація кардіохірурга.
Тобто тепер в двадцять четвертому нам потрібно буде їхати в обласну лікарню на консультацію до кардіохірурга, а потім двадцять п'ятого вже тоді проходити всі оці, ну, так як оце ми проходили в грудні. Ну, коротше, <clears throat> отак. Ну, дякувати Богові, поки хоч без е, кардіостимулятора. Сказали, раз свідомість ще не втрачає, то ще пона-, поспостерігаємо, понаблюдаємо. Якби були приступи втрати свідомості, то тоді тільки оперувати. Отак. Так що все. У нас все добре, ми їдемо додому. Скоро дочахнемо. Нас всі обганяють, обганяють. Може, ми хоч, <laughs> може, ми хоч і цього обгонимо, а? Ні, не обгонимо. А чого?
А кто нас обогнал?
Да всі нас обганяли кругом, а ми тут чахнемо. От, бачиш, хліб і той всіх пообганяв. Нічого.
Хліб.
Тише їдеш, дальше будеш, казав батько завжди.
Ди- Двигатель на хлібові.
Двигатель на хлібові, не двигатель на хлібові, а машина робоча, ти скажи. Газ у полік і попер. І йому що?
Ну, а нас хоть,
І йому пофігу.
а нас хоть газ, хоть.
А в нас хоч газ у полік, <laughs> хоч не газ. Чих-чих, пих-пих, і повзем собі потихеньку, да? Зато як вигідно, на блокпосту не перевіряють. Е, Всі машини тормозять. Там комусь повістки якісь, видать, виписували, бо якісь заповнювали бумажки. А нам так показали, проїздіть, будь ласка, не затримуйте колону. <laughs> Да? А нас е, ні разу ще з початку е, цих дій в Україні, от скільки блокпостів ми де не проїжджали, е, ніде нас не перевіряли. Тут от був. Боже, та нарешті. А то я думала, ми будемо за цією клячею чахнути. Мені ще зараз потрібно заїхати. Та я забулася з дому забрати залишившіся документи. Можна було б зразу до сімейного лікаря заїхати. Але голова два вуха дирява, тому до сімейного лікаря прийдеться окремо їхати.
А мені вчора прийшла сумка, я замовляла, тільки там потрібно мені реміне, ремінець переробити. І вже домовилася зі знайомою. Зараз завезу їй цю сумку, віддам, а тоді вже додому.
І до врачихи.
А, і до врачихи поїдемо. Ну, все равно спочатку додомку.
Ксерокс поробить.
Ну да, і треба ж поксерити е, ці документи.
Чого так трус?
Труситься, їй може холодно. <laughs> Може, вона змерзла, може, він у нас алкаш, ні? Що там на заправки заливають? Звідки ти знаєш? Може, то в нього вже хроніка. Все, мене вже почало. А? Ну так його ж, його ж усього трусе, звісно, і ручка буде трястись, а як ти хотів?
А ручка тоже.
Мене починає потрішки відпускати, знаєте. Я вже так <laughs> починаю потрішки видихати. Ну, ще сьогодні оце все доробимо. Мені ще сьогодні потрібно, ну, бажано, якщо воно розмерзлося. Бо вчора зранку забула про м'ясо і дістали вже вчора пізно ввечері. На двадцять дев'яте м'ясо на шашлик. От. І, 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 якщо розмерзлось, то оце отуда нам треба було б повернути. Якщо розмерзлось, то треба буде сьогодні ще замочити м'яско, а може в холодильник приберу, завтра вже замочу. А ти завтра на роботу? От, Вова завтра на роботу, а я буду цілий день з м'ясом працювати. Пофасую замовлення, позбираю, замочу шашлик. двадцять дев'ятого його відвезем, замовлення я маю на увазі. Звозимо до грумера Мікі, приїдемо додому і от тоді все. І з двадцять дев'ятого у мене вихідні. Я працювати не буду. Взагалі геть нічого. Ніяких заквасок, ніяких ферментів, ніяких. Щоб мозги трішечки розгрузилися і дійсно відпочили. Все, так що летим додому. Надо перевзутися, мені так цей чоботь надавив на мізинчик. Ах, до лікарки їхати обую калоші. Он, бачиш, людина їхала, захотіла собі нужду справити і, піш... і пішла. А я їду терплю, додому все везу. Машин, звісно, капець.
Гляньте, як зустрічають. Повилазили мордочки з сараю. Я все чекаю, коли буде сонячний деньок, щоб зарядилася наша гірлянда. Приїхали додому, такі тучі страшні. Під'їжджали до Таранівки. Е, Почав пускатися крупний дощ, а повернули до себе на вулицю, посипав такий, як горошина, град. Ну, благо, недовго, тобто так як сипануло, і все. І що воно далі буде, хто його зна. Ну, я побігла робити каву. Да, красотульки, ви в сараї були? Скажи, де вас ж это, носи, да? Хазяїва в срані. Ялинка, тебе не здуло ще? Ще на місці. Краса моя. Не все так гладко, як хотілося б. Тільки зайшли в хату, у Парищів град. Сипав, сипав град. Під... І, і разом з градом налетів такий ураган. Вітрюганіще страшенний. І світ тільки блим, і все. І якось так він чудно блимнув е, на мультиварці. Годинник залишився працювати, а вся хата потухла. Обдзвонила всіх сусідів, напроти у дяді Саші світ є, е, вище по вулиці там у сусідів світ є. Немає світа тільки в нас і у моїх двох сусідочок оцих, що, ну, що поруч хата з красною кришею. От і все. Стала телефонувати в кол- кол-центр обленерго, дала заявку, начебто прийняли. Сусідка дзвонить, каже, не можу дозвонитися, подати заявку. Я набрала ще раз. А вони мені кажуть, у монтерів є на таке, на усунення такої проблеми час до завтра до п'ятнадцятої нуль нуль. Якщо сьогодні не встигнуть, то, значить, вночі ви без світла, а завтра тоді вже будуть щось робити. Коротше кажучи, не знаю нічого. Вова завів генератора, я поробила ксерокопії документів тих, що потрібно сімейному лікарю віддати. І зараз о четвертій наберу її ще, бо вона сказала о четвертій набрати, де вона буде, і будемо їхати до лікарки. А заодно і заїдемо на нову пошту. Я вже не пам'ятаю, казала я колись чи не казала. Ой, коли це було?
Дня два назад. В понеділок. Так, це було в понеділок. Як сусідка прийшла забирати свої копченості, сидимо з нею, приходить повідомлення, до вас прямує посилка. Думаю, що за посилка, я нічого не замовляла. Ще її повідомлення не з нової пошти, а спочатку прийшло в ес ем ес прямо з інтернет-магазину. З номером Т Т Н. Ну, у мене закралися сумніви, хто би це мог бути. Пишу своєму чарівничку. Ку, це твоїх рук справа? Він пише, так. Я говорю, і що це буде? А він каже, подарунок. Я говорю, така попередній ящичок, то що було. А він каже, то був подаруночок на річницю або на Миколайчика, вибирай сама. А це, каже, буде подарунок на день народження. Ну, тільки ж стребував з мене пообіцяти йому, що я до двадцять дев'ятого його не буду відкривати. Приїхати воно повинне, да може вже й приїхало, бо нова пошта ж так повідомляє. Ну, от зараз з хвилини на хвилину, а може вже приїхало, а може через п'ять хвилин. Ну, коротше кажучи, заїдемо, я думаю, заберемо з нової пошти е, той подарунок, що там. Ну, а відкривати заборонив до двадцять дев'ятого. Ось так. А я вчора замовила Вові подарунок на день народження. Хай лучше краще в мене лежить, а то раптом потім не буде. Це я так, щоб Вова не чув. <clears throat> Заїхали в... А тебе не видно, не гриця. Заїхали в А Т Б в Мерефі, як завжди. Боже, там акції в тому А Т Б. Просто, просто. Ну, ми так, як завжди, скромненько. Ой, що я взяла пляшку ой, якогось смачного напою замість шампанського під ялинку. Взяли цукерок акційних там дві коробочки. І Вова собі сонячного віночка ще дві коробочки прихватоз... прихватозірував. А що, ми, ми більш нічого не брали такого. А, пачку пельменей взяла, вкинула в морозилку. І взяла вітаміни. Це в нас кальцій з вітаміном С. Це оці шипучі, що по двадцять таблеток е, розчинні. А це магній і вітамін Б шість. Так я взяла і собі, і Вові. Проп'ємося ще такі вітаміни. Вони не завадять.
Ну і оце отак от. Я ж кажу, що ксерокси поробила, а тепер, тепер чекаємо в потьомках. І що воно нам покаже, чи дадуть нам сьогодні світло, чи не дадуть. Грець його зна. Виходимо з хати їхати на пошту вже до лікарки. <laughs> Вова відкриває двері з віранди і каже: о, йолка ледве світиться, але хоч трішки, кажу, треба встигнути засняти. Отака. Ну, не вистачає, не вистачає їй сонця. У нас ці дні всі хмарно, і вона, виходить, не встигає заряджатися. Оце те, що за день підзарядилась трішки, зараз оце посвітиться, поблимає і все. І приїдемо, я впевнена, що вона вже буде потухша. На стовпі світ є. У дяді Саші світ є, а в нас нема. Ми нарешті вдома. Нам дали світло, і тепер відбуваються підключення комунікацій. Бо повимикали все, щоб не було скачка напруги і нічого не згоріло. А виходить так, що ми поїхали з дому, світла не було. Е, на новій пошті отримали посилочку. Хотіла вам показати ту коробку, але Вова десь її сховав і навіть не каже мені де. Каже, отримаєш її двадцять дев'ятого грудня. Так як Максим сказав, так і буде. <laughs> Отак. Да? От. І, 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 і.
Ага. Хер
Що я хотіла сказати? Боже, все. Вже голова не працює. Коротше, посилочку отримали, ну я не знаю, що там. І я ж кажу, що і навіть показати вам ящичок не в змозі, бо вже її десь заникали. Максим попросив, я пообіцяла. На новій пошті кажуть, е, провіряти будете, оглядати, чи як вони там кажуть. Кажу, ні, заборонили оглядати, тому не будемо. Що ти кажеш? А, то ти не мені? Я думала, мені. От, до лікарки з'їздили, всі документи поодвозили, і на роботу Вова все одвіз, назад повернув і трудову свою. Ну, коротше кажучи, зробили сьогодні все, що могли.
Так що такі ми молодці. А, така з пошти повертались, сусідка пише, світло дали. І ми ото заїхали додому, е, увімкнули автомати, щоб холодильники ж працювали. Холодильники і ларь же ця. І поїхали. Все остальне залишилось вимкнене. А зараз повернулися на годиннику вісімнадцята тридцять. Вова йде зараз поратися. А я обіцяла, мені там писала підписниця одна. Я їй сьогодні обіцяла, що я як додому приїду, звільнюся, я їй наберу. Тому зараз, напевно, наберу цій жіночці, поспілкуюся з нею, бо вона хотіла там щось замовити. А так як я з двадцять дев'ятого, ну, хай з тридцятого, двадцять дев'ятого вранці ще можу щось відправити комусь. А з тридцятого все, хоч недільку беру е, канікули, <laughs> новорічні канікули, відпустку якусь. Тому потрібно все це до-, доурегулювати, так скажу. Фух, все, мої любі, мої хороші. У мене залишився один день до двадцять дев'ятого. двадцять дев'ятого вже буде легше. Напружений залишився завтра один день. І все. двадцять дев'ятого вже буде лови кайфи на розслабоні, як то кажуть. І з тридцятого вже буду, як там, відпочивати. Ну, намагатися, по крайній мірі. Щось не хоче працювати в мене наш телевізор. Все, всім дякую за ваші коментарі. Бачила, що ви писали, бачила, що ви бажали нам успіху. М, Я вважаю, що все добре. Ну, консультації у кардіохірурга тепер. Ну, куди без цього? Добре, що так. Добре, що все ж таки врачі, лікарі вирішили, що поки що немає такої термінової необхідності ставити кардіостимулятор. Тому, як є, так є. Живемо далі, працюємо далі, підтримуємось далі і знімаємо для вас <laughs> відео далі. Все, мої любі, мої хороші, всіх вас цілую, люблю. Відео сьогодні одне, але довге. Ну, звиняйте, ніколи було, не було змоги нічого не знімати, не монтувати. Всіх цілую, люблю, бувайте, до завтра. Па-па, завтра будемо фасувати м'яско.